Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як відбувається розмитнення автомобілів вже на території України після того, як ви переїжджаєте через державний кордон. Які проблеми бувають при такому розмитненні і як не попасти на кошти. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно. YouTube це відео буде більшості кількості людей рекомендувати, і ви будете знати, як правильно розмитнювати свій транспортний засіб. Отже, поїхали. Нещодавно ви бачили, ми записували серію відеороликів «Готуємось до розмитнення». І це буде такий, знаєте, заключний відео в цьому плані, тому що ми вже вийшли на фінальну стадію розмитнення транспортного засобу. І ось, після того, як ви придбали автомобіль, ви зняли його з обліку, ви отримали документи від вашого митного брокера, ви перетинаєте кордон, перетнули кордон, заїхали на митну територію України, законодавець дає вам від 5 до 10 днів, щоб ви прибули на внутрішні митні термінали. Раніше транспортні засоби ми могли розмитнювати і на кордоні, коли проходили через кордон. Але під час військового стану, коли на кордонах є велика напруженість, законодавець забрав цю можливість, і тепер наші транспортні засоби ми можемо розмитнювати тільки на внутрішніх митних терміналах. Як правило, ці митні термінали є у великих містах, які мають обласне значення або навіть не тільки обласне значення, і ми можемо туди приїхати на протязі 5 або 10 днів. Чому є така різниця 5 або 10 днів? Наприклад, якщо ми заїжджаємо на територію Львівської області і розмитнюємось у місті Львів або Городок, ми маємо це зробити відразу на протязі 5 днів. Якщо наша область вона є трохи далі, ніж прикордонна, тоді законодавець дає нам ще 5 днів. Тобто, як правило, це від 5 до 10 днів. Якщо ці терміни ми будемо порушувати, в нас будуть проблеми. А саме це буде штраф, і там штрафи дуже великі, можуть бути навіть до 17 тисяч гривень. Краще з цим не жартувати. Заїхали, не затягуємо час, їдемо на митні термінали, розмитнили, і в нас немає проблем. Як правило, коли ми перетнули кордон, в нас вже є певний перелік документів. Ми на термінал приїжджаємо з документами. Це договір купівлі-продажу на транспортний автомобіль, рахунок фактура може бути, без різниці, будь-який документ, який посвідчує, що ви є власник цього транспортного засобу. Далі, реєстраційний документ на транспортний засіб, іншими словами, технічний паспорт на автомобіль. І документ, який підтверджує те, що автомобіль знятий з обліку. Якщо це така країна, як Польща, це документ децизія. Якщо це така країна, як Литва, це документ пажима. Якщо це інші країни, там навіть такого документу може не бути. Але головне, щоб були транзитні номерні знаки. Будь-який документ, будь-який доказ, який підтверджує, що автомобіль знятий. І ось ви заїжджаєте на митний термінал. Як правило, митні термінали, вони не належать державі, це приватні установи, а держава в них їх орендує.
Там стоять шлагбауми, ви заїжджаєте, вам видають спеціальний пропуск і свій автомобіль ви ставите до митного огляду. Після того, як ви приїхали на митний термінал, ваш брокер забирає у вас всі документи, фотографує авто, готує звіт і починає подавати митну декларацію вже основну до митних інспекторів. Після того, як митниця отримує весь пакет документів, митниця бачить, що доставка по вашому автомобілеві закрита, тобто автомобіль вже знаходиться в зоні митного контролю на митному терміналі, розпочинає діяти указ номер 1118 від 17.11.2005. Це спеціальний указ Державної митної служби, відповідно до якого митниця покроково починає розмитнення вашого автомобіля. Цей указ, він регулює правила митного контролю і митного оформлення транспортних засобів, які були завезені за кордоном. Що цікавого в цьому указі? Як правило, це посадова інструкція для митника, як йому правильно розмитнити ваш автомобіль. Але для нас там є деякі норми. Перша норма, вона засвідчує, що скільки часу має відбуватись таке митне оформлення. Як правило, це 4 години. Звичайно, якщо будуть тривати якісь там повітряні тривоги, перебої зі світлом, цей час може збільшуватись. Але на практиці, як правило, це 2-3 години. Митниця по цьому наказу перевіряє, чи автомобіль знятий з обліку, перевіряє його на угон, чи немає його в базі Інтерпола, в інших базах, робить детальну перевірку. Перевіряють ВІН-код, звіряють, чи подані дані вами, вони відповідають дійсності. Наприклад, чи автомобіль справді дизельний, чи в нього справді такий об'єм двигуна, що впливає на митні платежі, і чи справді він такого року випуску, як це було заявлено. Тому що ви знаєте, що в техпаспорті може стояти один рік, як правило, це перша реєстрація, а по факту автомобіль буде старший. Митниця ці всі документи перевіряє, і вона або вас відразу випускає, або знаходить якісь помилки. Як правило, якщо митниця каже, що у вас є якісь помилки, ці помилки виправляються, якщо це можливо, або вона може сказати так: дивіться, змінився курс валют, і ваше розмитнення стало дешевше або дорожче. В такому випадку вам потрібно буде робити доплату на митницю, або у вас залишаться кошти. Або митниця скаже, той автомобіль, який ви подали за 1000 євро, митниця його оцінює дорожче, в 1500 євро. І тоді вам також прийдеться доплачувати. Є тільки два випадки, коли ми можемо доплатити митні платежі. Перший – це коригування курсу по Національному банку України, якщо він став дорожчий. Другий – це коли митниця піднімає вартість транспортного засобу. Більше причин підняти митні платежі в митниці немає.
Після того, як всі документи перевірені, ваш автомобіль розмитнений, митниця видає два документа. Це посвідчення митниці, вони раніше видавали, зараз, як правило, менше вони видають, і дві форми: форма МД2 і форма МД6, де вказано, що ваш автомобіль розмитнений і цей автомобіль вже випущено у вільний обіг. З цими документами ви залишаєте митний термінал і їдете далі робити сертифікацію. Після чого отримуєте українські номера і так бажаний український технічний паспорт вже в сервісному центрі. Це була така покрокова інструкція, що ми робимо в Україні після того, як ми пройшли кордон. Що саме головне? Після того, як ми пройшли кордон, ми не порушуємо термінів доставки транспортного засобу у відділ митного оформлення. Якщо ми затягнемо, в нас можуть бути проблеми. Як правило, це штраф. Митниця випише штраф, а ви вже потім в судовому порядку будете доказувати, що ви хворіли, у вас було пробите колесо чи ще щось. Не потрібно так робити. Були такі випадки, коли автомобілі ломалися або потрапляли в ДТП вже після того, як вони заїхали. Що робили власники? Вони ці автомобілі грузили на лафети, доплачували кошти і везли їх в такому ж стані розмитнювати в зону митного контролю. Отже, саме головне, не затягуємо з часом. Всі документи, які готуємо перед подачею, перевіряємо. Робіть наголос, щоб ваш брокер це все перевіряв. І саме головне, як ми говорили раніше, перевіряти ще до того, як ми переїжджаємо через кордон, до того, як ми їдемо, перевірити по базам Інтерпола, чи немає ніяких проблем, і тоді в нас все буде добре. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!